На календарі 18 березня середа. Схід сонця о 6 годині 6 хвилин, захід о 18 годині 7 хвилин. Тривалість дня 12 годин 1 хвилина. Місяць у Водолії та Рибах. Іде 28 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іраїда, Андрій, Костянтин, Кирило, Конон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 18 березня вшановується пам'ять великомученика Конона Ісаврійського. Назва дня пов'язана з іменем мученика, який займався городництвом. В старовину градарями називали городників і садівників. Здавна цього дня заведено копати городи та замочувати насіння капусти і помідорів для висіву в парниках. За народним звичаєм цього дня вшановували і святого Конона, захисника і доглядача коней. За народними віруваннями, саме за це Ілля Громовик довіряв Конону правити кіньми на своїй колісниці. Цей день селяни, що тримали коней, намагалися задобрити домовика, щоб той захищав їх від злих сил. Тим часом жінки передивлялися і перебирали городнє насіння. На Конона віднині город сниться господині. А зараз якою буде погода 18 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вранці можливий дрібний дощ зі снігом. Вітер південно-східний 2,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві вночі прогнозується 2-3 градуси тепла, а вдень потепліше від 4 до 8 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 0 до плюс 3 градусів, а денні коливатимуться в межах 3-7 градусів тепла. Максимальна температура цього дня плюс 22 градуси тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 8,9 морозу у 1963 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 18 березня? Овни – складний день. Краще утриматися від тривалих поїздок і прогулянок на самоті. Не рекомендуються активні фізичні навантаження і гучні застілля. Уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми.
Тельці. Ваша емоційна вразливість може призвести до прикрих непорозумінь. Не намагайтеся вирішити всі проблеми відразу. Проявіть більше витримки, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Незабаром зірки обіцяють зміни на краще. Близнюки. Можливо, вас наздоженуть невирішені проблеми або відкладені справи, на які знадобиться значний час або матеріальні витрати. Доля готує вам випробування, можливі конфлікти з людьми, від яких залежить ваше фінансове становище. Раки. День присвячений об'єднанню людей. Двері будинку відкриті тільки для найближчих друзів. Пам'ятайте, що старий друг краще нових двох. Остерігайтеся випадкових знайомств. Леви. Практичний підхід до справи, раціональне використання енергії допоможуть підвищити авторитет або поліпшити фінансове становище. Можливі деякі зміни в особистому житті. Діви. Несприятливий день пов'язаний зі зрадою, наклепом або переслідуванням. Краще утриматися від прогулянок на самоті. Слідкуйте за своїм майном, не виключені крадіжки або втрата цінної речі. Терези. Сприятливий день. Ймовірно, вас чекає швидке підвищення по службі. Однак уникайте експериментів, дійте тільки перевіреним способом. В іншому випадку ви ризикуєте потрапити в незручне становище. Чоловікам доведеться зробити вибір між романтичним захопленням і домашніми обов'язками. Скорпіони. День любові, розкриття творчого потенціалу. Творчі особистості здатні добитися визнання, що доставить їм велике задоволення. З будь-якою людиною сьогодні можливі гармонійні відносини. Стрільці. День пов'язаний з витримкою, відмовою від спокус, можливі сварки з близькими людьми, тому краще утриматися від активних дій в особистому житті, відмовитися від порожніх розмов та суперечок. Козероги. Зірки рекомендують критично ставитися до дійсності. Краще утриматися від тривалих поїздок, слідкуйте за прикметами. Доля попереджає вас про можливі неприємності. Водолії. У першій половині дня ваша енергія заряджатиме оточуючих радістю і оптимізмом. Проте у другій половині дня зверніть увагу на своє здоров'я та здоров'я близьких. Проведіть день в тісному сімейному колі. Риби. Вас чекає в цілому вдалий день. Проведіть його активно, заздалегідь продумавши всі заходи. Ділові зустрічі краще провести у першій половині дня. Цей день гарний для активного відпочинку, дитячих свят, галасливих розваг. Сімейним людям рекомендується по-новому поглянути на сформовані відносини. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.